Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can get around on trains. Я можу пересуватися або подорожувати потягом. Розділ А. Train Vocabulary. Лексика стосовно потягу. І перше слово ми бачимо train – потяг, carriage – вагон, timetable – розклад, wait for a train – очікувати на потяг, miss a train – пропустити потяг, opposite – протилежне, catch a train – сісти на потяг, seat – місце, get on a train – зайти у потяг, opposite – протилежне, get off a train – вийти з потягу. Glossary. Get a train, take a train, travel by train. Подорожувати потягом. The 12 o'clock train. The train that leaves at 12. The 12 o'clock train означає, що це потяг, який відходить о 12 годині. Journey. When you travel from A to B. Journey – це подорож. Чим відрізняється journey від travelling, так це тим, що journey – це тільки шлях, який ми долаємо, подорожуючи. А travelling – це у нас мається на увазі відвідування визначних місць, перебування у готелі. Оце все, що входить у подорож. А journey – це тільки шлях. Fare – money you pay to travel. Гроші, які ти сплачуєш за подорож. Fare – це плата за проїзд. A fast train – opposite a slow train. A fast train – швидкий потяг, протилежне slow train – повільний потяг. Railway station або просто station. A place where trains stop and people get on and off. Місце, де потяги зупиняються і люди заходять та виходять з них. Тобто це залізничний вокзал. Spotlight. Last. Last has different meanings. Last має різні значення. Перше значення – final. The last train leaves at 11:30 p.m. або half past 11. Останній потяг відходить о 11:30 вечора. Це означає, що there are no trains after 11:30 p.m. Після 11:30 вже не буде жодного потягу. Це останній. Last у значенні останній. Більше не буде.
Друге. Most recent. Найнедавніший. Той, що був зовсім недавно. My last train journey was 2 weeks ago. Моя остання подорож була 2 тижні тому. Остання не в тому значенні, що більше їх не буде, а це та, яка була найнедавніша. Вправа 1. Answer the questions. Дайте відповіді на запитання. What's another verb for get a train? Яке інше дієслово для виразу get a train? Take a train. Подорожувати потягом ми можемо сказати як get a train, так і take a train. Перше. What's the opposite of a fast train? Який антонім для виразу швидкий потяг? Це буде повільний потяг. A slow train. Друге. What's the opposite of get on the train? Протилежне для get on the train. Зайти у потяг. Вийти буде get off the train. Третє. What's the opposite of miss a train? Яке протилежне слово для пропустити потяг? Зловити або сісти на потяг буде catch a train. Четверте. What's another way of saying the train that leaves at 7? Як можна інакше сказати, що потяг відходить о сьомій? Ми можемо сказати семигодинний потяг. The 7 o'clock train. П'яте. What do you sit on in a train? На чому ти сидиш у потязі? Це слово місце. A seat. Шосте. Where do you catch a train? Де ти сідаєш на потяг? На залізничному вокзалі. Ми можемо сказати at a station, а можемо сказати at a railway station. Вправа 2. Complete the sentences. Цю вправу ви виконаєте самостійно. Що ви повинні зробити? Зразок. We can get the 7:45. І нам уже надали слово train. Перше. How much was the train? Скільки коштував на потязі? Або потягом. Якщо how much, скільки, то це мова йде про ціну. Fare. Друге. Our seats are in the second. Наші місця у другому вагоні. Carriage. І так до кінця. Пауза виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо.
Розділ B. Buying a ticket. Купуючи квиток. Glossary. Passenger – a person travelling or going to travel in a train, bus, car, etc. Пасажир – це людина, яка подорожує або збирається подорожувати потягом, автобусом або машиною. Passenger – пасажир. Ticket office – the place where you buy tickets in a station. Місце, де ти купуєш білети на вокзалі. Ticket office – це білетна каса. Single or single ticket. A ticket for a journey from A to B. A return is a ticket for a journey from A to B and from B back to A. Тобто single – квиток для подорожі з точки A до точки B. Тобто це квиток в один кінець. A return – це квиток для подорожі від точки A до точки B та від точки B до точки A. Це зворотній квиток. Тобто single або single ticket – це квиток в один кінець. A return або return ticket – це зворотній квиток. Next. The next train is the first one after now. Наступний потяг – це перший потяг після того, що відходить зараз. Next – наступний. Change trains. Змінювати потяги, робити пересадку. Get off one train and get on another. Вийти з одного потягу та сісти, увійти у другий. Direct. A journey is direct if you don't need to change trains. Подорож є direct, це прямою, якщо тобі не потрібно робити пересадку. Get to. Arrive at or in, opposite leave. Прибувати кудись, протилежне leave. Get to – це добиратися кудись, прибути кудись. Leave – це від'їжджати. Ми бачимо, що у нас є arrive at та arrive in. Ми вживаємо arrive at, коли говоримо про будь-яке місце, куди ми прибуваємо, окрім міста та країни або селища. Якщо ми кажемо, що ми прибуваємо у країну, село або місто, ми вживаємо arrive in. Наприклад, arrive in Ukraine, arrive in Kyiv. Але arrive at work, arrive at the station, arrive at the airport.
Місто, країна, село – це arrive in, всі інші місця – це arrive at. Platform – the part of the station where you get on and get off the train. Платформа. Ну, platform – це платформа, частина вокзалу, де ти заходиш та виходиш з потягу. Spotlight – book something in advance. Бронювати, замовляти щось заздалегідь. Book – це не тільки книга. Якщо це дієслово, то воно перекладається як бронювати. If you book a seat in advance, you buy a ticket days or weeks before you travel, with a seat number on the ticket. In a hotel, you can book a room in advance. And in a restaurant, you can book a table. You can also say reserve a seat or room or table. Якщо ти book a seat in advance, бронюєш місце заздалегідь, ти купуєш квиток днями або тижнями до того, як ти подорожуєш, з номером місця на квитку. У готелі ти можеш забронювати кімнату заздалегідь, у ресторані ти можеш забронювати столик. Ви також можете сказати замість book reserve, тобто це синоніми book та reserve. Book a seat або reserve a seat, book a room або reserve a room, book a table або reserve a table. Діалог. Читаємо та перекладаємо. It's now 9:30. A passenger is talking to someone at the ticket office at Bristol Station. Зараз 9:30. Пасажир розмовляє з кимось біля білетної каси на вокзалі Bristol. A single to Cardiff, please. That's £10, please. Right. And when's the next train? There's one at 10:07 minutes. Fine. Do I have to change? No, it's direct. That's good. And when does it get to Cardiff? 10:56. Okay. And which platform is it? Platform 6. Right. Thanks. Квиток в один кінець до Кардіфа, будь ласка. З вас 10 фунтів, будь ласка. Гаразд. А коли буде наступний потяг? Наступний потяг буде о 10:07. Добре. Мені слід робити пересадку? Ні, це прямий потяг. Добре. У якій годині я прибуду до Кардіфу? О 10:56. Добре. І яка це платформа? Платформа номер 6. Добре, дякую.
Зараз ми переходимо до виконання вправи 3. Complete the questions using words from the box. Заповніть питання, використовуючи слова з переліку. У нас є наступні слова. Direct – прямий, London – Лондон, Office – офіс, там буде у нас каса білетна, Train – потяг, is it – це, Return – зворотній, Advance – заздалегідь, Seat – місце. Which platform is it? Яка це платформа? Перше. Can I book in? Чи можу я забронювати заздалегідь? Заздалегідь in advance. Do you want a single or Ви хочете в один кінець чи зворотній? Return. Is the train Потяг прямий, тобто не потрібно робити пересадки. Прямий буде direct. When do we get to Коли ми прибудемо до Лондону? London. П'яте. Where's the ticket? Де знаходиться білетна каса? Office. Шосте. When's the next? Коли буде наступний потяг? Train. Сьоме. Can I receive a Можна мені місце? Дослівно, можу я отримати місце? Місце буде seat. Вправа 4. Look at the timetable and complete the text. Подивіться на розклад та заповніть текст. Цю вправу ви виконуєте самостійно. Згідно цієї таблиці ви заповнюєте текст. І потім перевіряєте відповіді. Вправа 5. About you. Write your answers or ask another student. Напишіть свої відповіді або запитайте іншого студента. Пишете свої відповіді і звіряєтеся з моїми. Звісно, вони будуть різні, але граматично вони мають бути побудовані, ну, приблизно однаково.
На цьому наше заняття закінчується. Сподіваюся, що після цього заняття ви зможете вільно пересуватися потягом. На цьому я вам кажу до побачення. Чекаю вас на наступному занятті, де ми будемо говорити про те, як правильно надати комусь інформацію про напрямок.